Так, доброго дня, шановні члени виконавчого комітету, запрошені. Назріла необхідність провести засідання виконавчого комітету. Із двадцяти трьох членів виконавчого комітету присутні чотирнадцять, тобто кворум є. Які будуть пропозиції? Розпочати. Хто за те, щоб розпочати засідання виконавчого комітету, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається одноголосно. Засідання оголошується відкрите. Перед початком роботи я б хотів, у нас е, кадрові зміни у виконавчому комітету. Начальником юридичного відділу призначено із двадцять шостого? З якого числа?
двадцять шостого березня.
З двадцять шостого березня Тюрина Юлія Володимирівна, будь ласка. Дякую. І ще одне. Ви знаєте, загинув наш мешканець нашої громади, уроженець села Удовиченки, Рибалко Віктор Михайлович.
Віталій, Віталій, Віталій,
А? Віталій, не Віктор?
Віталій.
Віталій, вибачаюсь. Прохання вшанувати пам'ять Віталія Михайловича і всіх наших загиблих хвилиною мовчання. Нагадую, завтра, двадцять дев'ятого березня, в нашій громаді оголошено День жалоби. Щоб всі знали і на камеру, щоб всі люди знали. Так, переходимо до порядку денного. Порядок денний у вас на руках є, так? Є. Хто за те, щоб даний порядок денний взяти за основу, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Може, зміни доповнення у кого будуть які? Змін доповнень немає. Хто за те, щоб в цілому прийняти як порядок денний нашого засідання, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Регламент. Ну, давайте так, до години. Я думаю, ми впораємося. Не буде других пропозицій? Не, не буде. Хто за даний регламент, прошу також проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Переходимо до порядку денного, до питань порядку денного. Перше. Про затвердження плану дій з реалізації політики відкритих даних у Зіньківській міській раді на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Кришталь Альона Олексіївна. Будь ласка.
Доброго дня. Е, На електронну адресу члена виконкому було е, надіслано е, проект рішення про затвердження плану дій з реалізації політики відкритих даних у Зіньківській місті, міській раді на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Е, Даний план дій розроблений у відповідності і на виконання Закону України про доступ до публічної інформації та постанови Кабінету міністрів України від двадцять першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року про затвердження положення про набори даних, які підлягають оприлюдненню у формі відкритих даних. В кого якісь будуть зміни, доповнення, е, до даного проекту рішення, прошу висловити свою думку.
Які запитання будуть? Є така інформація?
Да.
Всіх інформація є щодо плану дій.
Там там я сесія, сесія перевірити,
Немає, да, запитань? Тобто пропонується рішення затвердити план дій з реалізації політики відкритих даних у Зіньківській міській раді на двадцять четвертий — двадцять шостий роки, що додається. Друге, відділу інформаційного забезпечення виконавчого комітету Зіньківської ради, міської ради постійно забезпечити координаційні заходи щодо плану дій. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, приймається одноголосно. Наступне питання. Про закінчення опалювального періоду дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Катерина Липус, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Прохання підтримати рішення про закінчення опалювального періоду дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий років. Закінчити з третього квітня двадцять четвертого року опалювальний період двадцять третіх — двадцять четвертих років на території населених пунктів Зіньківської міської ради для об'єктів соціально-культурної сфери та інших бюджетних установ за умови, коли протягом трьох діб середня добова температура зовнішнього повітря перевищує плюс вісім градусів за Цельсієм. Керівникам зак-, керівникам закладів освіти, е, охорони здоров'я та де проживають внутрішньо переміщені особи постійно приймати, самостійно приймати рішення про продовження опалювального періоду в залежності від погодних умов та наявності фінансового забезпечення на оплату послуг енергоносіїв. Рекомендувати керівникам установ, організацій, підприємств, старостам забезпечити своєчасне завершення опалювального періоду. Керівникам закладів, установ і організацій, що фінансуються з бюджету Зіньківської міської територіальної громади, провести консервацію систем опалення, забезпечити їх ремонт в міжопалювальний період з метою підготовки до наступного осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років.
Які будуть запитання? Ви бачите, температура піднімається і опалювальний сезон завершуємо раніше в середині квітня, завершували п'ятнадцятого десь, а зараз, бачите, з третього.
Немає запитань? Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Наступне питання. Про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню від двадцять п'ятого нуль третього двадцять четвертого року номер одинадцять. Будь ласка.
Е, Прошу підтримати рішення про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню від двадцять п'ятого нуль третього двадцять четвертого року номер одинадцять. На підставі звернення Бірківського старостинського округу насадження знаходяться по вулиці Миру, село Бірки. Е, І підтримати акт обстеження та за- та надати дозвіл на видалення дерев.
Дякую. Запитання? Немає. Хто за те, щоб затвердити акт обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню номер одинадцять, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, приймається одноголосно. Аналогічний акт номер дванадцять.
Прошу підтримати рішення про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню від двадцять п'ятого нуль третього двадцять четвертого року номер дванадцять на підставі звернення Тарасівського старостинського округу. Насадження знаходяться по вулиці, по вулиці Молодіжній в селі Бірки. Затвердити акт та надати дозвіл на видалення насаджень.
В селі якому?
Бірки.
А, Пірки, точно.
Вибачте.
Запитання? Немає. Хто за те, щоб затвердити акт номер дванадцять, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Аналогічне питання, тільки акт номер тринадцять.
Е, Прошу підтримати рішення про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що знаходять, що підлягають видаленню від двадцять п'ятого нуль третього двадцять четвертого року номер тринадцять на підставі звернення громадянина Майори Сергія Вікторовича. Дерево знаходиться по вулиці Євгена Кулика, дев'ять в місті Зіньків.
Є запитання?
Надати дозвіл на видалення.
Немає. Хто за те, щоб затвердити акт обстеження зелених насаджень, що підлягають видалення номер тринадцять, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається. Аналогічне питання. Акт номер чотирнадцять.
Прошу підтримати рішення про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню від двадцять п'ятого нуль третього двадцять четвертого року номер чотирнадцять на підставі звернення відділу освіти та молоді. Ем, аварійні дерева знаходяться на території Зіньківського будинку дитячої та юнацької творчості по вулиці Першотравневій у місті Зіньків. За- Затвердити акт та, е, надати дозвіл на видалення дерев.
Які будуть запитання? Запитань немає. Хто за те, щоб затвердити акт обстеження зелених насаджень номер чотирнадцять, прошу проголосувати. Хто за?
Хто проти, утримався, приймається одноголосно. І аналогічне питання, акт номер п'ятнадцять.
Прошу підтримати рішення про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню від двадцять п'ятого нуль третього двадцять четвертого року номер п'ятнадцять на підставі звернення Пишненківського старостинського округу. Насадження знаходяться у центрі села Пишненки поряд з дитячим майданчиком, несуть загрозу, і надати дозвіл на видалення цих дерев.
Які запитання будуть? Немає, так? Хто за те, щоб затвердити акт обстеження зелених насаджень номер п'ятнадцять, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Так, і розгляд звернення ка пе «Зіньків Благоустрій». А вже вони тут стільки Артем. Дякуємо вам, Катерина Анатоліївна.
Доброго дня. Надійшло звернення від комунального підприємства «Зіньків Благоустрій». Е, Даним комунальним підприємством було заготовлено дрова в об'ємі кількості одинадцять цілих сімдесят вісім сотих кубічних метрів, і вони пропонують передати її дані дрова з балансу комунального підприємства на баланс виконавчого комітету. Тому пропонується наступне рішення: надати дозвіл на передачу з балансу комунального підприємства «Зіньків Благоустрій» та прийняти безоплатно на баланс виконавчого комітету Зіньківської міської ради дрова в кількості одинадцять цілих сімдесят вісім сотих кубічних метрів. Відділу бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету і комунальному підприємству «Зіньків Благоустрій» провести відповідні зміни в бухгалтерському обліку згідно актів приймання передачі зазначених дров. Прошу підтримати.
Зрозуміло. Запитання будуть? Немає. Проект рішення Артем Вікторович зачитав. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Дякуємо. Різне. Кого що буде, члени виконавчого комітету? Немає, так? У вас буде, Ніна Леонідовна, будь ласка.
Ну, ми теж із е, старостою тут присутні, е, нагадуємо про те, що у нас е, е, завтра останній день подачі декларації.
О.
І наступне питання про двомісячних чистяків. Тобто ми, от, наприклад, завтра в Зінькові суботник, і, і далі суботники, приводимо у відповідність території, якщо треба в чомусь допомога, ж звертаємося, що будемо допомагати. Да? Розплановуємо заклади освіти, підприємства, які розташовані на нашій території, всіх їх підтягуємо до допомоги в прибиранні тобі ж, е, території. Мгм.
Зрозуміло. Мовчать, значить зрозуміло.
Ну, все зрозуміло.
І я ще хочу додати, що завтра ж поховання, ще раз нагадую, о дванадцятій годині живим коридором зустрічаємо воїна, транзитом проходять на Удовиченки. По центру і повертаємо біля Бажанки на, направо на, на Удовиченки. Ні в кого більше нічого не буде? Дякуємо за роботу. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим. До нових зустрічей. До побачення.
Старости залишаються.